Сьогодні ми продовжуємо вивчати технологію обробки текстильних матеріалів ручним способом. Розглянемо шов назад голкою та два способи його виконання. Інструменти та матеріали, які нам будуть необхідні. Ножиці, звичайна катушкова ниточка, нитковдівач, голочка та лінійка з олівцем для розмічання. Коли ви починаєте вчитися, я раджу зробити розмітку, по якій ви будете шити. А також поставимо намітки кожні пів сантиметра для зручності. Заводимо ниточку у голочку. Як це робити та яку довжину треба обрати, я показувала на своєму попередньому відео, а також як зробити вузлик та закріпку. Починаємо. Шити ми будемо з права наліво. Заводимо голочку зі зворотньої сторони тканинки у нашу намічену крапочку, виводимо на лицьову сторону і рухаємося назад, відступаємо пів сантиметра, вколюємо і виходимо на сантиметр вперед. Затягуємо, розрівнюємо ниточку. Знову рухаємося назад на пів сантиметра, вколюємо ниточку, голочку і виходимо на сантиметр вперед, вперед нашої робочої нитки. Затягуємо. Знову відступаємо назад пів сантиметра і виходимо на сантиметр вперед. Стібки упродовж шва мають бути однаковими. Вони можуть бути більше, менше. Але якщо ви вирішили на початку шва, що вони, наприклад, будуть у вас по пів сантиметра, то так ви дотримуєтесь цієї відстані між стібками до кінця шва. Так виглядає наш шов назад голкою з лицьової сторони і з виворітної, де стібки накладаються один на один. Розглянемо другий варіант шва назад голкою. Він є різновидом, його називають стрічковим. Цей шов нагадує машинну строчку.
Вколюємо ниточку з голочкою зі зворотньої сторони, виколюємо на лицьовій стороні, робимо пів сантиметра крок назад і виколюємо на пів сантиметра, зверніть увагу, не на сантиметр, а на пів сантиметра попереду робочої ниточки. Вколювати ми будемо в цей самий стібок, ось на його початок. І виколюємо знову на пів сантиметра вперед робочої ниточки. Знову повертаємося назад. Ось, до речі, чому і називається цей шов назад голкою, тому що ми постійно рухаємося назад. Знову вколюємо у попередній, виходимо на пів сантиметра попереду. І ось таким чином рухаємося до кінця нашого шва. Стібки, нагадаю, мають бути у шві всі однаковими. Ниточка не має плутатися, не утворюватися ніяких вузликів, гарно має виходити як з лицьової сторони, так і з виворітної сторони. Якщо це відео вам сподобалося, підписуйтесь та пишіть в коментарях, що вам було цікаво.